Це куртка від UATAC демісезонна у кольорі Піксель. І нарешті відбулося те, чого ми чекали. В нас з'явилась оригінальна американська кордура у кольорі Піксель. І вона тут якраз посилює нам лікті, повністю весь цей рукав, а, от досюди зроблений з кордури. Нижня частина також аж до спини зроблена з кордури, і плечі також зроблені з кордури. Сама тканина в нас також дуже якісна, вона має водовідштовхувальне покриття, і я можу тепер впевненістю сказати, ця куртка, яка в кольорі піксель, вона нічим не гірша, ніж така сама куртка у мультикамі. Ми призвикли до того, що все, що в пікселі, воно не може бути настільки ж якісним, наскільки може бути якісним в мультикамі, тому що для мультикама випускають купу тканин максимальної якості, там що завгодно можна купити, а піксель, на жаль, там тільки була Туреччина, Пакистан і так далі. А в даному випадку тут просто все по топу. А всі інші елементи, звісно, у нас також максимально якісні. Блискавки ю ка ка японські, в нас всі велкро від фірми Velcro оригінальні, вся пластикова фурнітура від фірми два ем. І взагалі ця куртка просто топ. В ній є вентиляція, що дуже важливо, вентиляція є ось тут, от, у, у всій нижній частині, в нас є сітка. А також о, в рукавах, ось тут от, в кишені, і ось тут в кишені в нас також ми можемо побачити сітку. А, повідкривавши все це, ви зможете отримати дуже класну перевагу в тому, що ви зможете провітрюватися, не знімаючи одяг. Тому що якщо ви спітніли а, і, наприклад, змерзли, змерзли, то спітнілі ви вже просто тупо не зможете зігрітися. Коли ви вологий зсередині, зігрітися просто неможливо. А, просушилися і вже можна нормально себе відчувати. А всі деталі щодо замовлення у шапці нашого профілю.